Ми вже готові долучати до нашої розмови нашого наступного гостя. З нами на прямому зв'язку депутат Харківської обласної ради, представник Європейської солідарності, офіцер Нацгвардії України Олександр Дорошенко. Пане Олександре, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Олександре, як і зазвичай, ми у вашій компанії за вашою допомогою намагаємося верифікувати інформацію, яка потрапляє в засоби масової інформації, і як все насправді виглядає на фронтах. Звісно, говоримо винятково про ту ділянку, де служите ви разом із побратимами. За останній тиждень, за останній час, чи відчуваєте, бачите ви суттєві зміни?
В нашому напрямку Лиманський тактична обстановка без змін. Ми як стояли на своїх рубежах оборони, так і стоїмо. Ворог ну, на, за останній час інтенсивніше почав, використ... почав використовувати артилерію. Ну, артилерія в нього різноманітна, починаючи від, від мінометів, ствольна артилерія, ер ес зе о. По на, на нашому напрямку це і літаки, і гелікоптери, танки, ну практично все, що є в них на озброєнні, напевно, вони використовують на нашому напрямку і, і дрони, багато чого.
Мені дуже подобається, коли ви відповідаєте, пане Олександре, тому що, безперечно, у вас Лимано-Куп'янський напрямок, він на даний момент один із найважчих. Тобто ми знаємо, що там тисне ворог, ми знаємо, що він туди перекинув велику кількість сил, але, звісно, для нас це надзвичайно важливо, і ви передаєте нам і свій спокій, і свою впевненість, це теж надзвичайно важливо. У той же час, із того, що повідомляють Збройні сили України, що перекидають резерви під Куп'янськ та Лиман, тобто намагаються посилювати, звісно, і сили оборони. Чи зараз ви відчуваєте, та, що вони натискають, і що це за розподіл сил? Чи можна сказати, що в них, як і зазвичай, та вони ж воюють кількістю, а не якістю, що їхнє угрупування якраз можливо та за своєю ем, чисельністю перевищує сили оборони?
Важко сказати, перевищують наші сили оборони чи ні, орківські. Наскільки ми знаємо, у них також на Лиманському напрямку, то в Серебрянському лісництві відбула, відбувалася ротація не так давно. Тому, наскільки розумію, нові, відпочивши чи ні, но зайшли люди, особовий склад орків.
Так, ну і була така вистава минулого тижня, я не знаю, чи встигаєте ви за фронтовими подіями відслідковувати, але міністр оборони Російської Федерації, воєнний злочинець Сергій Шойгу, він намагався робити вигляд, що їм дуже не хочеться, вони ж нас ем, рятують і допомагають. Дуже не хочеться використовувати, як він говорив, касетні боєприпаси, але якщо раптом не залишиться їм вибору, то вони їх будуть застосовувати. Хоча ми і знаємо, що всі соціальні мережі в інтернеті абсолютно легко можна знайти відео відстріляних цих касетних боєприпасів, які вони застосовували впродовж повномасштабного вторгнення. Зараз, тим не менше, є в нас інформація, що і Лиман обстрілюється касетними боєприпасами. Пане Олександре, що це за вид загрози, який стоїть перед вас, і чого саме вони досягають, якщо бодай чогось досягають, використовуючи саме це озброєння?
Та вони, знаєте, по населеним пунктам, по селам, які знаходяться недалеко від Серебрянського лісництва, постійно обстрілюють. Тот же Ямпіль піддається обстрілу, Торське постійно піддається обстрілами, у тому числі касетними снарядами, тому що там же ж у цих селах також живуть мирні люди. Вони нікуди не виїхали, вони залишаються жити там. Ну, касетні снаряди дійсно небезпечні, як і використання, як і у лісі, тому що вони ж покривають дуже великі ділянки, і в них така сила дуже, дуже велика кількість осколків, і ми в лісі це відчуваємо. Можливо, не нові зразки використовують, але дуже небезпечно.
Пане Олександре, цими вихідними дивно, що зарубіжна преса та все ж повідомила. сі бі сі News пише про те, що певні американські офіційні особи в Пентагоні повідомили, що українські війська досягли прогресу на прориві до міста Токмак. Мовляв, наші прорвалися через мінні поля в напрямку до Токмака. Це місто, нагадаю, дуже важливий рубіж перед Мелітополем. Наскільки варто довіряти подібній інформації, чи варто чекати офіційні повідомлення від нашого Генштабу, і наскільки суттєвим є такий прорив, якщо все-таки ця інформація достовірна?
Чесно, не володію інформацією по цьому напрямку, чи з побратимами, які з інших підрозділів, не спілкувався, тому не можу нічого вам сказати.
Ну і ще пишуть про нас в такому разі, що після початку контрнаступу Україна змінила на сьогоднішній день тактику. І зараз ми не е, штурмуємо позиції ворога так, щоб у нас були великі втрати. Тепер акцент робиться на пригніченні ворога артилерією, е, задушенні радіоелектронною боротьбою та е, використання безпілотників інтенсивне. Про це «Економіст» пише. Е, чи спостерігаєте ви на своєму напрямку зміну тактики на ось вище вказану?
Ворог, можу сказати, да. Можливо, у росіян зараз саме кадрових, більш досвідчених не так багато, як було там перші, перші шість-дев'ять місяців. Після цього ну, у них були полон... заключені російську мову та мобілізовані. Да, один час вони брали кількістю, дійсно, і кидали як і м'ясо на нашому напрямку. Зараз, зараз ворог ну, не те, що змінює тактику, є деякі речі, вони намагаються зосереджуватися на деяких позиціях і намагалися відпрацьовувати постійну артилерію по нашим позиціям у лісі. Але навіть від цього є У нас можливості артилерія, але ми ж не полишаємо позиції, залишаємось. Вони ж це роблять для того, щоб потім була можливість завести особовий склад. Тому тут навіть у обстріл у лісі по нашим позиціям є де сховатися, навіть не сховатися, тому що вони ж працюють артилерію і зразу, практично зразу будуть заводити, ну це по військовим канонам, для штурму. Тому ми ж і є деякі речі, які нас у цій ситуації зможуть, нам можуть допомогти та спасти.
Почули вас і дуже вдячні за те, що знайшли хвилину на коментар. Депутат Харківської обласної ради від Європейської солідарності, офіцер Національної гвардії України Олександр Дорошенко був з нами.